Рестайлінг по-українськи. Запорожець, який розганяється до двохсот кілометрів за годину. І це не витвір бу- бурної фантазії, а реальність. Таке друге життя своєму старому авто дав один киянин, схрестивши одразу дві класики. Що з того вийшло, розкаже Артем Джебко.
Схрестити дві машини в одну ідея не нова, але зробити з Запорожця та Б М В дрифт-кар можуть лише українці. Ідея змайструвати такий автомобіль у Руслана народилася давно. От тільки визначитись з кузовом дрифт-кару майстер ніяк не міг. Хотілося чогось, так би мовити, для душі. А яке авто для українця найдушевніше? Звісно, Запорожець.
В нього зробити якийсь такий ідеал, щоб він міг, як в анекдотах кажуть, там, наказувати там, Мерседеси, Б М В і все остальне.
Від вухастого тут залишився тільки кузов, вся начинка баварська. Наприклад, силовий агрегат від БМВшної п'ятірки. Тандем дволітрового бензинового двигуна та п'ятиступеневої трансмісії розганяє цю запальничку до ста вісімдесяти кілометрів за годину. Суттєво Руслан переробив і гальма. Спереду встановив чотири поршневі супорти на трьохсотдвадцятиміліметрових дисках. Ззаду стоять диски на триста десять міліметрів.
Виглядить як наш український. Це перше, що мені подобається. І він може показати себе на дорозі, в дріфті, тобто со старта. Ну, резва така машинка.
Лише погляньте, як запік, саме так Руслан лагідно називає своє творіння, виконує бернаут. Поціновувачам такого точно сподобається. На свій дрифткар Руслан витратив астрономічні триста тисяч гривень та вісімнадцять місяців кропіткої праці. Але на цьому не зупиняється та готує наступний проект.